Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів з карт Таро, які змінюють ваше життя. Добавляйтесь в мою групу Telegram, ви і так додаєтесь, там більше інформації. І так, що ж це буде таке? Дев'ятка пентаклів, дівчата, у когось життя перевернеться з ніг на голову, тому що ви станете жінкою забезпеченою. Хто вже є забезпеченою, той стане більш забезпеченою. Дев'ятка пентаклів, подивіться, тобто грошей буде стільки, що ви руку протягнули і взяли. Звісно, почуйте мене. Це для тих феєчок, хто щось робить в своєму житті. Якщо ви сподіваєтесь, що ви сидите на дивані, нічого не робите, і ось так буде, ні. Це для тих феєчок, у кого є амулети на фінанси, на розширення фінансової ємності, або у тих, хто щось робить в своєму житті, пробує. Знаєте, хто такі мільйонери? Це ті, хто зробили мільйон попиток. І на одній у них щось вийшло. Тому не бійтеся, щоб у вас не вийшло. Бійтеся не зробити. Ще аркан закохані, дівчата, тут е- зараз. Ага. Тут, дівчата, тут кажуть, що у вас є якесь кохання до чоловіка, він кохає вас. Але не був зроблений вибір щодо цього кохання. І тут людина ця до вас ніяк не проявляється, але король чаш. У нього до вас є почуття, і дуже скоро ви про це узнаєте. Причому це буде дуже неочікувано, це буде із-за кута. Тобто, привіт, ви вийшла, а він там стоїть. Я серйозно кажу, або напише, як він проявиться? По хитрості, дівчата, хто б сумнівався? Це хитрун, він якось продумує так, що це буде якось, ну як, якось це буде виправдано. Тобто він придумає, це не буде прямо я спеціальна людина по хитрості проявиться. Що він буде говорити? Він буде говорити, що він багато щось робив для того, щоб ця зустріч сталася. Так. Що тут у нього буде незадоволення вашою поведінкою, так, але він каже про те, що у нас з тобою взаємне кохання. Я знаю, що ти кохаєш мене, а я кохаю тебе. І що він буде пропонувати? Що пропонувати? Тут карти йдуть по-своєму, кажуть, Ханна, у нас своя свадьба, у тебе своя. Тут кажуть, що у вас обмеження щодо спілкування і бачення з цією людиною. Так. Тому що тут людина могла вас ніяк не вибирати, да? Саме вас, був якийсь третій фактор, і вам це дуже не подобалось.
Туз пентаклів він буде пропонувати. Тобто він буде пропонувати вам щось таке, від чого вам буде дуже важко відмовитись. Він вас дуже добре вивчив. І що ж це буде за пропозиція? Дев'ятка пентаклів, знов, дівчата. Він буде щось вам пропонувати стосовно і вашої стабільності, і надійності, стосовно грошей теж. Я правильно розумію? Тут, тут своє кажуть, ви пішли з відносин кохаючи дев'яносто відсотків вас, тому що вибір не був зроблений. Так, але ця зустріч з ним була доленосна. Дівчата, дуже скоро він почне здійснювати всі ваші бажання. Чоловік із минулого. Який туз пентаклів? Він погано спить ночами, переживає взаємне кохання у вас. Тут хтось відвернувся і пішов, але почуття є, і довгий час у нього. Тут він захоче з вами продовжити відносини, дівчата. Без вас його нічого не радує, він буде просто діяти. Причому він може почати здійснювати ваші бажання. Так, так, так. Ви будете стояти на вибори шляху, феєчки. Яка порада феєчкам? Королева пентаклів. Дівчата, тут кажуть, все ж таки йдіть по своєму шляху, по шляху пентаклів, здійснюйте свої мрії, бо ви королева пентаклів, ви в це дуже багато вклалися, у кого це відгукується, напишіть, ви щось робите, що принесе результат. Ідіть по своїм шляхам. І що буде тоді? Тут навіть переїзд у вас може бути. Кажуть, ви маг, ви отримаєте все, що ви захочете, ви будете стояти вибори на шляху, тому що він тут вам може пропонувати брак, проживання під одним дахом, руку і серце. Вибір за вами, люблю вас.